Враз пошила шапки їм з білими бомбончиком. І як тільки наші гномики отримали шапочки, відразу вони що зробили? Звеселилися і захотіли танцювати.
Here we go.
Так, отакі наші сьогодні герої, а дружать вони вже дуже-дуже давно. І знають таку дуже гарну пісеньку про дружбу, так? Знаємо пісеньку про дружбу? А давайте зараз всі разом заспіваємо. Заспіваємо? Ну, поїхали!
Іди співати.
Дід Мороз! Дід Мороз! Ну і що, йде Дід Мороз?
Ео! Знали, хто я є? Пізнали, я Дід Мороз чи хто я? Я зебра! А може я кінь?
Зебра!
Ні? А чим відрізняється кінь від зебри?
Кінь коричневий!
А зебра?
Полосата.
А, то я зебра, значить, так? Ага, а ви тут зустрічаєте Новий рік, так?
Так!
Так, три, дай п'ять. Дайте всі тоді зебрі п'ять. Дай, дай п'ять, зебрі п'ять, дай п'ять, п'ять. Дай, то ще ж п'ять зебрі. Ой, молодець, молодець, даси. Отак п'ять. А бачу, у вас тут теж так багато всяких всяких таких героїв, так? І червоні шапочки, і принцеси, і вовчики, і ви хто? Ух ти, нічого собі.
А я Губка Боб.
А ти Губка Боб,
а я Настя.
А я ти Настя.
А А я Маша.
Маша і ведмідь. Так, ти. А я одного ведмедя теж знаю, він такий великий, я його дуже боюся. Так, о, я боюся, я втікаю від нього зразу. А скажіть, а ви ялинку наряжали? То ви ялинку наряжали?
Так. Новий рік.
А ви знаєте, де ялинки беруться?
Так.
Де беруться? В лісі. А які ялинки бувають, ви знаєте?
Великі, середні, а маленьких не буває.
Маленькі не буває? А бувають широкі ялинки.
Так.
А вузенькі?
Так, ні.
Бувають і вузенькі, і великі, і маленькі. Вони ще коли не виросли, вони тоді ще маленькі. Отак. А давайте зараз станемо всі в коло, отако гарно, гарно, всі в коло і візьміться всі за ручки. Високі, от такі високі показали. Ялинки бувають маленькі, отакі, отакі, отакі маленькі, як я колись був в дитинстві. Ей, ялинки бувають вузенькі, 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 вузенькі. І ялинки бувають широкі, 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 широкі. А тепер трошечки швидше. Ялинки бувають високі, низенькі, високі, низенькі, вузенькі, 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 вузенькі. І широченькі, широченькі, широченькі. Ще раз вузенькі бувають і низенькі. Чекаємо, вузенькі, низенькі, а які високі бувають. От такі, такі високі. А тепер широкі, широкі і о!
Більше якісь, отак, щоб щось хтось зробив, що йому треба сказати? Як ви щось просите, що кажете? Будь ласка, то знаєте звідки слово "будь ласка"? А ви як просите, завжди кажете "будь ласка"? Дивіться, і зараз я вас буду. Що? Губка Боб. Ей. І так, зараз я буду вам говорити. Якщо я говорю "будь ласка" і прошу вас щось зробити, тоді ви то виконуєте. А якщо я буду такий наглий і не скажу "будь ласка", то ви тоді то не робите, зрозуміли? І так зараз, але я вас трохи буду путати. І так, приготувались. Будь ласка, поплескали в долоньки, поплескали, поплескали, поплескали. Будь ласка, пострибали, пострибали, пострибали. Не стрибаємо, не стрибаємо, не стрибаємо. А я ж не казав "будь ласка", значить, треба стрибати. А тільки коли я кажу "будь ласка", тоді то робимо. А тепер, будь ласка, поплескали в долоньки, поплескали. А тепер покрутились, покрутились, покрутились. А "будь ласка" не було, хто не крутився? О, Мішка не крутився. Молодці, бачите, які ви уважні. А тепер ще раз, будь ласка, покрутились, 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 покрутились.
Я не крутився.
А я не казав "будь ласка", там не треба було крутитись. А тепер
А тігри бувають такі золоті і поясяті, просто такі золоті.
Так, тут всі такі тігри такі є.
І такі серйозні, і такі.
Так, такі.
А тепер?
Так, а тепер, будь ласка, будь ласка, поплескали, поплескали. Будь ласка, значить плескати. А якщо нема "будь ласка", тоді не плескати. Будь ласка, поплескали, поплескали. А тепер потупали ніжками, потупали, потупали. А "будь ласка" не було. А тепер, будь ласка, потупали, потупали, потупали ніжками, будь ласка, потупали, потупали, потупали. Молодець. Так, молодці, всі, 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 всі молодці. А яких ви ще звірів знаєте в лісі? Які є?
Змії!
А зебри є в лісі?
Є!
Ага, ясно. А тепер зараз, а скажіть, а ви вмієте пригати як коники? Вмієте?
Так!
Пригати як коники. А ну зараз всі підходимо сюди до мене і стаємо зараз отак за мною. Всі, всі, всі за мною і по черзі будемо показувати, як ми вміємо пригати як коники. Отак всі стаємо, стаємо за мною. І по двоє зараз будемо пригати як справжні коники. Добре? І так. Спочатку ти зі мною будеш пригати як коник. Давай. І так от, попригали. І го!
І го, і тепер повертаємось назад, повертаємось, повертаємось, повертаємось назад. А тепер хто в нас ще вміє пригати як коники? Ти вмієш?
Я вмію.
Так, а ну давай попригали як коники. Давай тако туди. Попригали, попригали. Тик, тик, тик.
Я теж вмію.
І Маша вміє, і ти вмієш, молодець.
І я вмію. І я.
Хто ще вміє?
І я.
Ти вмієш?
І я.
А ну покажи, червона шапочка, і ти так само. А ну давайте разом. І так попригали, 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 попригали. І назад. Попригали, попригали, попригали.
І я вмію.
Попригали.
І я.
Ти вмієш? А ну покажи, що ти вмієш. І ти вмієш пригати, як коники. А як коники говорять? А ну всі зробіть, як говорять. Іго! А як говорять зебри? Ей! А як говорять козочки в лісі, як говорять? Ей! Повертаємо за мову. Танцюємо, танцюємо, танцюємо. Зебри теж вміють. Бачите, так.
Прийде на поріг, загорять вогні ялинки, здравствуй, Новий рік. Прийде Дід Мороз, сніжком через плече, подарунки цілий сніг діда принесе. І всі разом. Новий рік, білий сніг, паде на поріг, хай збувається бажання і лунає сміх. Новий рік, білий сніг паде на поріг, хай збувається бажання і лунає сміх. Новий рік прийшов, нас усіх привіт, щастя сніжку приніс і там на рідкий брід. Виросли що на один рік, дочекались зовсім зі святом Новий рік. І всі разом. Новий рік, білий сніг паде на поріг, хай збувається бажання і лунає сміх. Новий рік, білий сніг паде на поріг, хай збувається бажання і лунає сміх. І на три-чотири. Знов Новим роком! Аня. Тримайте Марічка, забери.
Добре, я зараз
Аня.
А кому коника? Хто хоче коника?